Я прийшла в Збройні сили на початку війни двадцять четвертого лютого для захисту своєї домівки. Потрапила в територіальну оборону міста Черкаси. По сьогоднішній день знаходжусь в лавах Збройних сил, обороняючи і захищаючи свій, своє місто і свою країну. Сержантом стати насправді не складно. Треба лише проходити певні школи фахові, школи сержантів, мати вміння вчитися. І стати сержантом у нас це не є проблемою. Мати лише бажання. Для мене найскладнішим у навчанні, мабуть, сам процес, ну як для жінки, скоріш за все, було трішечки важкувато. Все-на-все. Зараз сержант в українській армії – це як фундамент командування. От є сержанти, є генерали, на мою думку. От на них тримається зараз наша армія. Вони як опора для солдата, як підтримка для солдата, і як командний, отак от, як командир його. Це треба вміти от, керувати солдатом, вміти його вислухати. Це, що вміть правильно інформацію солдата фільтрувати, правильно її переосмислити, тому що саме найголовніше, щоб солдат якби мав довіру, це його вислухати треба, от солдата. Тоді він буде знати, що є сержант, до якого можна звернутися, він допоможе якось цю інформацію перетравити і донесе її командиру. Сила українського сержанта – це в його е, знаннях і в його бажанні служити українському народу, в його мотивації. Оце саме найбільше сила його. Всім сержантам я бажаю здоров'я, сили, наснаги, терпіння і мужності.